Вітаю, дітки! Що за диво на гіллі? Їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки і зелені кожушки. Ось таке диво ми можемо побачити на дереві, яке називається каштан. І сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати ось таких зелених їжачків. Шановні матусі, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала гілочку каштану. Малювала я її за допомогою листочків. На них я наносила фарбу і робила відбитки. Ось так. Потім домальовуємо свічку. Отак. Фарбу використовуємо зеленого кольору, бо листя і свічка зелені. А для того, щоб намалювати нам е, їжачків зелених, ми будемо використовувати целофановий пакет або файл, на якому зав'язуємо ось такий вузлик, потім вивертаємо його, робимо ось таку кульку. Далі вмочаємо у фарбу і штампуємо. Ось такі зелені їжачки вийшли у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, дякую за увагу.